Підлітки натовпом напали на дівчину. У чому причина конфлікту?
Хотіли її провчити за те, що вона хотіла злити інформацію про наркоту.
Як реагують батьки школярів та хто нестиме відповідальність? Це відео швидко шириться мережею. На ньому близько десяти підлітків лупцюють дівчину у Білій Церкві. Неповнолітні лаються і по черзі б'ють школярку кулаками та ногами по обличчю. На відео чутно, усе нібито через гроші.
Десь те до кінця неділі її треба знайти п'ятнадцять. Не знаходиш, а те всі калюжі закапують.
Дівчина сидить на землі та плаче, натомість інші насміхаються з неї, а в обличчя бризкають невідомою речовиною. Ми знайшли те місце, де відбувся інцидент у Білій Церкві. Виявилося, що це тиха місцина на околиці міста. Спробуємо розібратися, що викликало таку поведінку підлітків. Не дивно, що підлітки обрали таке місце. Воно досить закрите від сторонніх очей. Виявляється, бійку тут затіяли підлітки від дванадцяти до шістнадцяти років. Усі вони навчаються у різних школах, одна з яких розташована неподалік цього місця. До неї ми і завітали. На камеру прокоментувати ситуацію там не захотіли. Однак підтвердили, що один із учнів разом з батьками був на допиті у поліції. Про побиття дванадцятирічної племінниці розповіла на своїй сторінці у Фейсбук її тітка.
На цьому відео мою племінницю побивають неповнолітні школярі п'ятнадцяти-шістнадцяти років, вимагаючи, щоб вона вкрала у батьків гроші. Куди дивляться батьки цих дітей?
Однак на наші повідомлення жінка так і не відповіла. Тож чому у дівчини вимагали гроші, незрозуміло. Нам вдалося поспілкуватися з людиною, яка лишала коментарі під дописами з відео. Ім'я просила не розголошувати. В особистій переписці вона запевняє, що конфлікт трапився, бо дівчина нібито кинула петарду у під'їзд однієї з подруг. І та вимагає компенсувати збитки за пошкоджене майно. Аби підтвердити цю теорію, ми зателефонували матері одного з підлітків з відео. Втім, у відповідь почули це.
Дело в том, що, вибачте, але я не, ну, никаких показаний, никаких ничего не даю. Триває слідство, виновники найдены, все будут покарані.
Питаємо у місцевих, що вони знають про цей інцидент. Першою зустрічаємо Олену. Вона виховує чотирьохрічного сина Святослава. Містянка каже, обурена такою поведінкою підлітків.
Це ж не перший випадок, коли таке відео я натрапляю. Це просто немає слів на це.
От Івана говорить, що на відео нікого не впізнає. Однак переконує, за такі вчинки підлітки мають нести максимальну відповідальність.
Зразу садити в тюрму та й все. На три роки в колонію. А що робити з такими дітками? Сьогодні одного побили, завтра другого.
Знущання таке.
А ось наступна містянка попросила нас не показувати її обличчя. Вона деяких героїв конфлікту впізнала. Жінка каже, що у батьківському чаті школи чула про іншу версію причини бійки.
Я так зрозуміла, і мені сказали, що, можливо, в школі чи вони продвигали, ну, ці наркотики, але відео там чутно в кінці отчетливо, що вони хотіли накарати за те, що вона хотіла розказати чи поліцію, чи комусь із старших.
Прослуховуємо відео ще раз. На другій хвилині дійсно йдеться про наркотики.
Що іменно не треба робити? Про все це що?
Далі їдемо до школи, у якій навчається постраждала дванадцятирічна дівчина. Директорка Ольга Іванівна характеризує ученицю як звичайну дитину. Каже, дівчина любить спорт, але зараз школу не відвідує. Ольга Іванівна розповідає, бійка трапилася ще на зимових канікулах.
Сталася сама подія одинадцятого січня під час канікул. Вдень діти, угрупування дітей, їх було там, по-моєму, одинадцять осіб. Це все одна група дітей, які між собою спілкувались, дружили. А потім зав'язався між ними певний конфліктна ситуація, яка, можливо, якимось чином тягнулася.
Ольга Іванівна додає, розбірки відбулись на околиці міста, бо більша частина підлітків там живе. А до поліції звернулася мати постраждалої дівчини.
Коли вона повернулася додому, мама побачила, що в неї там ссадина на під оком синяк, синець, стала її допитувати, позвонила зразу в поліцію. Поліція тут же до них приїхала.
Медики зафіксували численні синці та забої та передали справу поліції. Поки триває слідство, подробиць не розголошують.
У ході перевірки правоохоронці з'ясували, що тілесні ушкодження малолітній нанесли діти, серед яких ровесниця потерпілої, а також п'ятнадцяти та шістнадцятирічні хлопці. Працівники дізнання Білоцерківського управління поліції Київщини розпочали досудове розслідування за фактом умисного легкого тілесного ушкодження.
Яке покарання понесуть підлітки з відео та чи пов'язано це з торгівлею наркотиками? Усе це буде відомо згодом.